Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 50 на 50, сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм, товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення, всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту 3400 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.